Я розмовляв з керівником міськсвітла, він сказав, що перші два вже світлофори зроблені, навіть коли вимикаються, ну, він два казав, вимикають світло, то вони не вимикаються.
Три. Три.
І е, е, патрульні їм подали список там з більш ніж десяти світлофорів ще, що по ним.
Абсолютно вірно. На сьогоднішній день ми вже спланували перший об'єкт – це перехрестя вулиці Кагала, вулиці Руфа і Халаменюка, район залізничного вокзалу. Це перше перехрестя, яке буде на наступному тижні розпочато по влаштуванню автономного енергоживлення і постійної роботи світлофорного об'єкту, тому що воно також жваве, насичене, це перехрестя транспортом і,
Ви його за який період плануєте зробити?
ну, я думаю, що півтора тижні. Нам обіцяють, що десь приблизно середа-четвер вже прийдуть матеріали, енергоакумулятори, інше обладнання.
Тобто до серпня ви його зробите?
Звичайно, звичайно.